Ключ мені.
Прошу.
Руфус Бак. Хай там як, це його останній день серед живих.
Що ж він тобі заподіяв?
Це справжнє професійне пограбування.
Я знаю, хто ти. Нет Лав. Гроза грабіжників і ангел смерті, що вистежує своїх кривдників. Без пощади.
Де він є?
Де є хто?
Твій бос.
Мій бос? Дорогенький, ти геть не знаєш мене.
Я чула, Руфус Бак у вас.
Отаку дорогу не кличуть друзів.
Чекайте всі, що доля вас знайде.
Новий день засяяв.
Полеж.
Curses on the head of an angel. Sins of the father, dark above the I became you. Faithful to the end. Ooh. Bullets with your names drew. Cock back, aim, shoot, bang.
Я не любитель когось вбивати. Та попереджу, що ви саме в компанії дуже свавільних осіб.
Час політати.
Добром це не скінчиться.
У спину.